Сьогодні дуже сильний вітер. Кроленята, ті, що були в сараї, ось уже тут десяток. Панони переїхали. Ці ось малі. десять штук поки разом. Потім розсажу. Зараз подивимося малих. Оці біленьких. Вон вони вже, вон вони які. Ось уже. Ой, яке шустре. Уже оченята пооткривалися, вже бігають. О, мамка заглядує. Бігають уже. Це їм сьогодні дванадцять, дванадцять, ні, тринадцять днів. Зараз ми їх всіх покормимо. Эх, хороша девочка. Ті теж всі на місці. Ніхто вже не збігає. Ні? Ось той чорний. Ховався цілий день десь. Петух якийсь придурочний. Чуть кого побачить і кричить. Не знаю, що з ним робити. У нас ввечері дощик був. Мало, конечно, надо більше, но хоч столько. Бо дуже давно дощу не було. Все сухе страшне. О, о, ціла куча випадають уже. Панони зарази погризли. Клітку вигризають. Все гризуть. Кормушку гризуть. Так наче і нормальні. Тільки щось постійно щось шкодять.
Друзі, у нас сьогодні такий вітер, що нічого нормально записувати неможливо. Ось яблуня цвіте вже, така краса. Дуже гарно. Зараз підемо в сарай, там кроличка ще должна була родити. Подивимося. Так, ця кроличка должна була народити. Пух є. Зараз подивимось. Я закрив їй прохід. Вон вони. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Штук дев'ять-десять. Ух ти, ёлки-палки. Один отдельно лежить. Це ж хорошо, що щас тепло. Пуху багато нарвало. Це зараз тепло. А було б холодно, він би замерз. Все, закриваємо.